Добрий ранок! Вітаю вас, діти, на нашому сьогоднішньому занятті з аплікації. А чи знаєте ви, що завтра вся Україна визначає свято День вишиванки?
Дві тисячі шостого року в Україні було запроваджено особливе свято – День вишиванки. Ініціатором створення виступила Леся Воронюк, яка на той час була студенткою історичного факультету Чернівецького національного університету. Дівчина запропонувала своїм одногрупникам обрати день та прийти на лекції в національному вбранні. Цю ідею підтримали не лише студенти, а й викладачі. З роками свято розрослося до всеукраїнського рівня. До нього почала долучатися українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. Датою урочистості було обрано третє четвер травня, тобто будній день. Це підкреслює, що вишиванка може бути звичайним повсякденним елементом гардероба, а не лише святковим одягом. День вишиванки відзначають у шістдесяти країнах світу. Цікаво, але виявляється, флешмоби у вишиванках та марші популярні не лише в Україні, але і в цих шістдесяти країнах, де присутня українська діаспора.
Тож сьогодні на нашому занятті я хочу вам запропонувати створити вишиванку. Для цього нам знадобляться нитки червоного та чорного кольору, клей та шаблон самої вишиванки. Тож підготуйте необхідні матеріали і будемо приступати до роботи.
Вишивала вишиванку аж до самого світанку. І не їла, і не спала, вишивала. Бо як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, а вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна Я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиванку вишивала, бо так ніжно покохала, не кохала так нікого, я до нього. Моє сяє вишивання, візерунками кохання, мов гарячі поцілунки, візерунки. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Ось така чудова вишиванка вийшла у мене. Сподіваюсь, у вас також не виникне труднощів у її створенні. Тож я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи і прощаюся з вами. До нових зустрічей!